Мої діти – так називає підприємиця Елла Трейбич дітвору сімей переселенців. Робить все, щоб малеча почувалася як вдома. Чи не щодня приходить з подарунками, організовує для них святкові дійства, у дні народження проводить екскурсії. Усе з власної ініціативи та за підтримки міського голови Геннадія Глухманюка.
Я вам скажу, в них нема свого дому. І так сталося, що Могилів-Подільська громада стала їм другим домом. І якщо ми тут і не на фронті, то ми маємо максимально зробити для того, щоб діт-, всі наші діти почували себе як вдома. І вся наша громада саме так робить. А я є представником громади, і якщо Бог через мене допомагає мо-, моїми руками, моїми якимись діями це робить, значить таке моє призначення.
У кожній кімнаті гуртожитку сім'я зі своїми потребами. Все, що треба для життя, від речей першої необхідності до одягу та гарячого харчування, отримали у нашій громаді. Нині до послуг дітей телевізор, який Елла Трейбич придбала разом з місцевим підприємцем. Також відгукнулися підприємці з Вінниці, які подарували пральну машинку. Ще одна добра справа. На прохання медиків підприємиця шукала дитяче ліжечко для новонародженої з Дніпра. Але добрих сердець в нашому місті багато, тому приємний подарунок – м'яке ліжечко дісталося ще й маленькій Вікторії з Волновахи Донецької області.
Позвонила і сказала, що для неї вже знайшли ліжко, і подарунки для неї є. Тому, якщо ми можемо допомагати, це наш обов'язок, прямий обов'язок це робити.
Молода матуся Джаміля вдячна за підтримку. Її чоловік військовий, захищає Україну на передовій. А вона разом з двома дітками та прабабусею тут.
Дом у нас розбитий, вот, е, так як ми військові, сім'я нам, сусіди сказали, що ми військові, там спочатку і розворували, потім був один приліт. У нас вдома все залишилось е, від техніки, машина вдома залишилась. Тварин теж ми не змогли вивезти, тому що дуже сильно стріляли і, окрім чоловіка, нас ніхто не мог вивезти звідти. От. І чоловік нас швидко вивіз, він навіть нас вивіз на дорогу, просто на нейтральну територію і повернувся обратно. Вот. Как-то так. У нас тут с ним долго просто связи не было. Вот. А потом він попав в госпіталь, а так як наш дом був тут в комнаті, поэтому він трошки тут був, а зараз повернувся обратно, я тут сама. Тут дуже гарно нам допомагають, Елла Аркадівна нам дуже допомагає, там памперси таке дає. І кормила нас, то взагалі дуже спасала, коли кормила. Тому що, ну, завтрак, обід і там ужин, ну, буквально, що навіть готувати нічого не треба було. От, і місто дуже добре приймає, дуже гарна допомога. От, і, і у садочок теж дитина пішла, тут я теж рада, і безкоштовні гуртки тут є, от, і погуляти де є. Ну, то есть, тобто, все дуже добре. Я просто другий раз переселенка, і я Є з чим зрівняти, я сама з Донецька. У чотирнадцятому році я студенткою виїхала з Донецька. От, і тоді ми були в Ужгороді і в Харкові не так приймали. От. А здесь, ну, все допомагають постільно. Я приїхала сюди з пакетом і з пачкою памперсів. <laughs> Велике дякую і їй, і міській раді, і всім, всім волонтерам, які здесь.
Ганна Дяченко з Донецької області облаштувалася з двома дітками у сусідній кімнаті. Поруч домашні улюбленці, кішки та декоративні миші, яких подарували сину на день народження. Жінка каже, що тваринки радують і заспокоюють дітей.
Ми приїхали з Донецької області, міста Добропілля. Я і троє діток у мене. Получається, два хлопчика і дівчинка. Старший хлопчик зараз на навчанні. Він навчається в Полтавському медицинському інституті. От. Ну, приїхали, нас прийняли тут дуже гарно. Ну, перше время дітей же Шела Аркадівна кормила, все, ну, дуже гарно. Віщами теж так же само нас тут забезпечують, видають нам, <laughs> кажуть, і гуманітарну допомогу. Ось міська рада привозила нам і постіль, і подушки, і одіяло якась, ну, от, і мильна, ну, і принадлежності всі. Нам, в принципі, тут дуже подобається, якщо чесно. І від отношення людей, і
Вдома війна, а ми тут у безпеці та під опікою, кажуть молоді матусі. Їхні діти ходять у місцеву школу, дехто навчається онлайн зі своїми однокласниками, а ще відвідують різні гуртки, спілкуються з друзями.
Обычно я уроки по вечерам делаю и как там еще э, играю. А я онлайн делаю в садик.
А в садіку?
Мабуть, математику и письмо.
А які предмети ти найбільше любиш? Ти любиш математику чи письмо?
Я люблю математиці цифри писати і письмені писати букви. Я ходила на бісер, на бісер, на вишивання.
Я ходжу на гуртки на акробатику, на писанкарство ходила і бісер, вишивання і виготовлення сувенірів. Ну і спів. Тут у мене багато друзів.
Чи тут
І місто насправді дуже миле, тут, ну, цікаво. Друзі знайшла небагато, але знайшла тих, ну, з ким цікаво, є про що поговорити спільне. Не дивлячись на те, що я з другого міста, на те, що я пережила і так далі, вони підтримують, і це приємно.
За кілька місяців молоді матусі з дітьми настільки здружилися, що стали дружною родиною. Через війну вони вимушено залишили свої домівки, але знайшли новий дім і підтримку у Могилів-Подільській громаді. Кожна вірить, що скоро у нашу спільну домівку Україну прийде мир і спокійне життя.